Так, друзі, вітаю на нашому каналі. З вами Андрій. Сьогодні у нас на відеоогляді новинка мотошолом Інтеграл 813. Така модель, такого йде плану. Вона вже йде в нас зразу з стеклом хамелеон. Спереду у нас йде два дефлектора, нижній та верхній для подачі воздуха. Чудова вентиляція, яку можна відрегулювати. Також тут регулюється. Якісний ABS пластик. Візор у нас також йде змінний, його можна замінити на прозорий. Знизу у нас йде підкладка, тут у нас йде перфорація, тут під карбон. Також сама підкладка, яка знаходиться зсередини, вона йде зміна, її можна достати для того, щоб на будуще розтирати. Так вона достається, яку можна в будь-який час розтирати. Також у нас йде застіжка, яка також регулюється степеню. Вага шолома 1400 грам. Така якісна стильна моделька. Так що, кому сподобалося, замовляйте, є в наявності S, M, L. Більше інформації можете ознайомитися в нашому інтернет-магазині. Так що, кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую, всім пока.